Проведення будь-яких змагань, тим більше високого рівня, потребує і справжніх ентузіастів, і професіоналів своєї справи. Такі є і в художній гімнастиці. Попри фінансові труднощі, вони провели вже десятий за ліком традиційний турнір «Срібна леді».
Очень тяжелая экономическая сейчас обстановка в сфере спорта, в том числе гимнастики, ну и вообще в стране. Но мы проводим, мы проводим, чего бы нам этого не стоило. Благодаря спонсорам, меценатам, родителям. Детей сейчас приехало не столько, сколько мы ожидали. Альбина Николаевна Дерюгина собрала семинар судейский и объявила всем судьям, что меняются правила, причем в международной сфере гимнастики. Не успели поставить по новым правилам упражнений, поэтому приехал тот, кто успел, или тот, кто просто рискнул.
Незважаючи на змагання за новими правилами, у турнірі взяли участь не тільки господарки, а й спортсменки зі Львова, Чернівців, Луцька і Рівного. Утім, головний титул «Срібна леді» дістався саме представниці обласного центру Закарпаття Ользі Ігнатко. Вона виступала в категорії учасниць тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження за програмою майстрів спорту.
Я займаюся художньою гімнастикою протягом п'яти років. Так склалося, що я пішла досить пізно, дванадцять років, але для мене це не стало дуже великим е, фатальним якимось зусиллям. У мене завжди було таке, як бачу ціль, не бачу переваг, щоб цього не досягнути. Для мене художня гімнастика є ціллю моє життя, тому що це для мене це найкращий вид спорту для, для дівчини, із якої виростає потім найкраща жінка.
Крім того, ужгородки відзначилися іще в семи вікових категоріях. Так, до числа призерок і переможниць потрапили п'ятнадцять представниць «Динамо», ЗОДЮ США та «Падіюну», зокрема Анастасія Сакал, Ольга Цицак, Віолетта Марченко, Катерина Томчані та інші. Попереду ж у художниць нові змагання.
Мы планируем провести в феврале Кубок Украины. А Альбина Николаевна Дерюгина, ну, не то что нас обязала, но она сказала, чтобы мы проявили максимум усилий к этому, к этому мероприятию, потому что это грандиозное и большое мероприятие. Впервые будет проводиться в Ужгороде. Никогда Кубок Украины, чемпионат Украины по художественной гимнастике в Ужгороде еще не проводился. Альбина Николаевна лично приехала, посмотрела спорткомплекс, пообщалась с нами и сказала, что процентов девяносто, что мы будем делать его в Ужгороде, этот Кубок Украины. Он планируется в конце февраля. А весной наш традиционный «Сакура Закарпаття» молодежный турнир.